Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Триває блокада деяких ділянок залізниці на Донбасі, вимоги звільнення українських полонених, припинення торгівлі з окупантом на крові. Нібито блокувальників намагалися розігнати напередодні тітушки. Від розгону блокади застерегли сьогодні владу українські депутати-націоналісти. Місяць ліберальної політики переговорів з ініціаторами блокади ні до чого не призводить, заявив зі свого боку міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, але він наголосив, те, що МВС застосує нібито озброєний спецназ у такій ситуації, є думкою хворих людей. У нас немає більше внутрішніх військ Яника і Беркута Захарченка, підкреслив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Тим часом сьогодні уряд затвердив порядок переміщення товарів у зоні бойових дій на Донбасі. Сепаратисти заявили про початок так званої націоналізації підприємств української юрисдикції на окупованій території, зокрема підприємство олігарха Ахметова, а глава МЗС Росії Лавров виправдав такі дії так званих ЛНР і ДНР. Отже, блокування торгівлі з окупантами – це тільки чергова Врадіївка, як стверджував напередодні волонтер Юрій Касьянов, чи зайвий лібералізм, як казав Арсен Аваков. Про це зараз поговоримо в прямому ефірі Радіо Свобода з гостями студії, народними депутатами, представником Народного фронту Андрієм Тетеруком. Вітаю вас, пане Андрію, і представником «Самопомочі» Павлом Костенком.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Павло.
Вітаю.
Ви були від перших днів початку блокади. А перед тим, як ми почнемо нашу дискусію, надам слово зараз у прямому ефірі телефоном раднику міністра внутрішніх справ Іванові Варченку. Вітаю вас, пане Іване. Отже, яка ситуація на сьогодні? Наскільки спокійна? Ніяких тітушок нема в зоні блокади, от за вашими даними, як радника глави МВС?
За моїми даними, до місць, де проводиться блокада, зараз прикута велика увага справді. І прикута увага з одного боку того середовища, яке блокує, з іншого боку тих людей, які є працівниками різних підприємств, які усвідомлюють, що блокада безпосередньо впливає на діяльність цих підприємств. Ну і зрештою правоохоронці, які стежать за тим, щоб будь-які стосунки діяльні між цими людьми відбувалися в правовому полі. Ми маємо вчорашню ситуацію, коли було затримано 37 осіб, які є представниками, знову ж, різних середовищ, в тому числі підприємств Донеччини, які вирішили в такий спосіб показати, в такий абсолютно безглуздий і нерозумний спосіб показати свою громадянську позицію, пробуючи там до силового протистояння. Підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а саме Національна поліція, Пильно стежать, зрозуміло, що за ситуацією, розуміючи, що з самого початку розгортання цього конфлікту він перебуває поза правовим полем України. З самого початку це було конкретне порушення, усвідомлене порушення статті 279 Кримінального кодексу України, а саме блокування транспортних мереж. І ми зацікавлені дуже в тому, щоб повернути ситуацію до правового поля.
Іване, от ми зараз дивимося на екрані оці 37 осіб, яких блокувальники самі назвали тітушками. Проти них кримінальні справи будуть порушені? Вони порушили кримінальний кодекс, на ваш погляд?
Вони затримані, їх всіх ідентифіковано і по них порушено кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Групове масове хуліганство.
В ефірі одного з українських телеканалів, 112-го телеканалу, ви стверджували, якщо вас правильно цитую, що самі учасники блокади спершу провокували на силовий сценарій. Ви так справді вважаєте і дійсно провокують учасники блокади?
Ну, звісно, насправді з самого початку, з січня місяця, відколи розпочалася ця блокада, вона розпочалася в спосіб провокативний, з питанням, а що ви зробите, а що ви нам зробите, так? І ми розуміли, що правоохоронна система не налаштована в тому, щоб створювати другий фронт. Абсолютно. Ні в кого вистачить розуму для того, щоб знову ж вести розмови, але ці розмови повинні бути аргументовані, і тут треба рахувати, треба сидіти і справді шукати аргументи, а не використовувати і послуговуватися чистими емоціями і пробувати через ці емоції екзальтувати певною мірою різні українські середовища, в тому числі раціональні, в тому числі дуже схильні до таких емоцій.
Дякую, пане Іване. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном був радник глави МВС України Арсена Авакова Іван Варченко. Звертаюсь до гостя студії народного депутата від «Самопомочі» Павла Костенка. От ви як людина, яка підтримує блокаду, так? Як оціните напередодні події? Парасюк писав, один з ваших побратимів у цьому, що ледь от-от можуть знову атакувати. Все це так, все гостро зараз.
Дивіться, це вже друга спроба створити конфлікт на місці блокади, на місці редутів, де стоять воїни АТО. Хочу вам просто зазначити такий момент, що я як народний депутат, коли приїжджаю туди на редути, мені потрібно проїхати 5 блокпостів. 5. Провіряють документи, провіряють речі. І щоб я міг попасти на місце блокування, потрібно пересікти 5 блокпостів. Як і першого разу, так і цього разу. Всіх людей, які приїхали на редути для провокацій, супроводжувала поліція. На чолі з керівником Аброськіним, як і перший раз, який був фізично присутній, коли було побиття Ветеранів АТО, так і зараз керівництво поліції було присутнє на місці. Це не можна пересікти 5 блокпостів в зоні АТО просто от такою групою людей і приїхати на місце блокування. Тому ця операція була спроєктована. Її головна задача проста, щоб спровокувати конфлікт, щоб ветерани АТО застосували зброю. Коли вони застосують зброю, відповідно тоді вже може втрутитися поліція і СБУ. Іде свідома провокація, щоб викликати ветеранів на використання зброї. До честі ветеранів, які мають при собі офіційно зареєстровану зброю, ні першого, ні другого разу вони її не використовували.
Пане Андрію, ваша оцінка. Дійсно, хто тут кого провокує? Самі ветерани АТО, які здійснюють блокаду, чи поліція, можливо, як стверджує зараз ваш колега по студії?
Ну, насамперед, я хотів би звернути увагу всіх глядачів на те, що це все відбувається поза правовим полем. І всі ті, хто були в АТО, вони повинні розуміти, що такі їх дії, вони є провокацією.
Це ваші побратими, пане Андрію. Ви теж воювали?
Це мої побратими, тому я на повному серйозі кажу, що я, як людина, яка водила своїх хлопців, побратимів в бойові дії і знешкоджував ворога зовнішнього, тверезо і розумно зараз оцінюю їхні дії, що вони повністю співпадають з координацією Захарченка, про що вже є телефонні розмови, що вони повністю задовольняють потребу Кремля в цій картинці, яку показують зараз.
Так, СБУ оприлюднила вчора.
І саме головне, що вони наносять економічну шкоду моїй країні. Якщо вони цього не розуміють, це їхні проблеми.
А як же... Пане Андрію, як же вони задовольняють волю Кремля, якщо Лавров сьогодні сказав, що ну, блокаду треба припиняти?
Але ви мене перебиваєте.
Я зараз хай закінчить пан Андрій думку.
Захарченко з Плотницьким.
Так, будь ласка.
І саме головне, що всі ці дії покривають народні депутати. Народні депутати від «Самопомочі». Народні депутати, які отримали мандати в розрахунку наших виборців на те, що вони будуть змінювати ситуацію в країні за допомогою правового поля. В правовому полі вони нічого не роблять, і тому вони йдуть на провокацію для того, щоб погіршити ситуацію, показувати проблеми. Проблемних вад у нас безліч в країні, тому що 25 років взагалі нічого не робилось. Ми можемо зараз провокувати наші суди, вони є абсолютно ганебними. Ми можемо провокувати медичну систему, вона є абсолютно ганебною. Ми можемо провокувати, як зараз відбувається, і в кожній сфері в нас є проблемні місця.
Ну, зрозуміло. Пане Андрію,
І замість того, щоб працювати над тим, щоб їх покращувати, щоб робити нашу країну сильнішою, народні депутати прикривають цих ветеранів АТО і створюють проблему в економічній сфері.
ви вважаєте, до блокади не було торгівлі на крові?
Тому що я вчора, зараз я бачу, я погоджуюсь з тим, що це піар на крові.
Не було до блокади? Як кажуть учасники блокади?
Тому що йдеться про блокування вугілля з державних шахт і яке постачається для держави Україна. Якщо б це було заблоковано, ті дійсно сірі шляхи, по яким контрабандно постачається алкоголь, безліч інших товарів, які є контрабандними, я повністю погоджувався з мотивацією цих воїнів зупинити контрабанду.
А що зараз блокують, на ваш погляд?
Вони зараз блокують шлях, по якому постачалося вугілля з державних шахт. І це і вчора я був присутній на засіданні Кабміну, яке шукало шляхи вирішення цього.
Пане Павло, так, от дамо можливість людині, яка брала участь в цьому.
Були запрошені керівники підприємств, робота яких зупиняється і ставить під загрозу більше, вчора лунали конкретні цифри, більше ніж 100 тисяч українських сімей, які будуть позбавлені просто права отримувати заробітну платню.
Пане Андрію, у нас так багато часу, хочу, щоб дискусія була. Пане Павло, що скажете? Дійсно, я наскільки знаю, 30 там от гілок, як мінімум, так, залізничних, ні?
Ні.
Скільки?
Основних 7 і практично ті, що на Маріуполі йде, вже не діюча, вона розбомблена. Практично основні вітки, по яким йшли товарообмін, він заблокований.
Три? Три виходить.
Ну, 4. І ще одна.
Ну те, що сказав пан Андрій, що блокують не контрабанду насправді.
Є ще одна вітка, яка йде на Щастинську ТЕЦ, але там взагалі парадоксальна ситуація, щоб ви зрозуміли, туди вугіль підвозиться тільки з території ДНР або з території Росії. Ми навіть не маємо там сполучення з українською ЖД-дорогою. Навіть в випадку відключення подачі вугілля, вона буде повністю заблокована. Ми навіть не в стані будемо туди завести вугілля.
Пане Павле, що насправді блокують? Не те, що каже пан Андрій?
Дивіться, ми повертаємося до ситуації, коли держава повністю перестає функціонувати, і тоді відповідальність за цю державу на себе беруть громадяни. Зрозуміло, що ніяким методом і чином ця торгівля не регламентується, тому що всі обмін товарами, то, що відбувається між ДНР, ЛНР і Україною, він іде по дозволам СБУ. Таких дозволів було видано 100 тисяч на оптове переміщення товарів. 100 тисяч на оптове переміщення товарів. Товарообіг між тими територіями України, він зараз є більшим, чим він був тоді, коли це було просто області нашої України.
До війни.
До війни. Я на свої очі бачив, яким чином перевіряється цей поток товарів, який рухається з одної сторони на іншу. Ніяким. На Бахмутській желізній дорозі знаходяться 4 митника, які навіть не проводять візуальний огляд, не робили візуальний огляд того, що рухається туди і що рухається назад.
Так може варто було саме ту контрабанду, про яку казав пан Андрій, блокувати, а не вугілля, наприклад.
Так немає контрабанди, тому що ми просто немає ніяких нічим не описано, які товари можуть рухатися в одну чи іншу сторону. Ці території є підвішені. Ми не контролюємо там ні податкову, ми не контролюємо там ніякі органи влади. Ці товари, які поступають на ці території, з них пізніше виробляється продукція, яка просто переміщається на нашу сторону.
Що скажете, пане Андрію?
Я хочу сказати, що в певному сенсі тут відбувається зараз маніпуляція тими поняттями, які існують. Але мені дуже сподобалося, що пан Павло згадав про відповідальність цих блокувальників. Я б дуже хотів, щоб вони відповідально за свої дії компенсували шкоду, нанесені моїй державі.
За те, що вони зруйнували залізничну колію. Ремонт цієї колії буде за кошти платників податків. Це зрозуміло, що ніхто інший не прийде ремонтувати задарма. Тобто вони візьмуть на себе відшкодування заподіяної шкоди. Та шкода, яка зараз причиняється блокуванням цих транспортних сполучень, вона також наносить шкоду моїй державі. В той час, коли ми боремось з значно потужнішим агресором Російської Федерації. Якщо слова відповідальність – це не просто базікання з боку певної групи народних депутатів, то я дуже хотів би, щоб вони дійсно взяли на себе відповідальність. Тому що взяти, наприклад, і вирішити проблему окремого міста з розвезенням сміття, вони не можуть взяти на себе відповідальність. І це сміття знаходять, так, Львів, і сміття розвозять по всій країні.
Я зрозумів, ви Львів маєте на увазі, так? Я зараз... Ви продовжите свою думку, дивіться.
І це безвідповідально абсолютно.
Пане Андрію, ви згадали напередодні заяву прем'єра Гройсмана, так? Там виступив Арсен Аваков.
Так.
Подивимося фрагмент вчорашнього виступу голови МВС України.
Я обращаюсь к народным депутатам. Уважаемые коллеги, отсиживаться уже нужно заканчивать. Давайте примем закон, что каждый гражданин Ukraine имеет право переграждать железнодорожное полотно. Вы не хотите такого закона? Такого закона нет, наверное, и не будет. Тогда давайте соблюдать те законы, которые есть. И тогда давайте дадим те полномочия силовым органам, чтобы восстановить здесь ситуацию.
Пане Павло, ви як народний депутат готові прийняти законопроект, що от кожна людина будь-яка може заблокувати залізничну гілку?
Дивіться, це законопроект по вирішенню тої проблеми зареєстрований в Верховній Раді ще у 2014 році. І він має прекрасну назву «Закон про окуповані території».
Щодо припинення торгівлі. А кожна людина має право блокувати залізничні колії?
Я думаю, якщо кожна людина має право виконувати свій громадський обов'язок. Якщо вона бачить, що закон порушується, вона повинна, зобов'язана вплинути зробити ту роботу, щоб закон не порушувався. Ми не маємо нічим описано можливість обміну товарами і то, що зараз відбувається з ОРДЛО. Немає ні закону про окуповані території, немає ні одного постанови Кабінет міністрів, які товари можуть переміщати через цю лінію. Ми маємо парадоксальну ситуацію, коли у нас стоїть фронт, стоїть військові частини, а паралельно з ними рухаються товари в одну і іншу сторону. Ми не контролюємо повністю, що відбувається з тими товарами на цій території, і ми не контролюємо, що відбувається з тими товарами, які поступають на наші території. Ми зустрічались під час блокування дуже багато з працівниками СБУ, поліції, які нам розказували, яка є реальна ситуація. А реальна ситуація є просто катастрофічна. Тому що там повністю йде виробництво, наприклад, алкоголя. Ви знаєте, що всі спиртові заводи, які знаходяться на цій території, в 5 разів збільшили виробництво алкоголя, який з акцизами українськими поступає на нашу територію. Там повністю працюють всі тютюнові фабрики. Фабрика Хамедей працює на повну потужність і відправляє ці товари сюди.
Там працюють всі підприємства. Ми електроенергію збільшили постачання на цю територію безоплатно, безкоштовно, практично в два рази за цей час. Там що збільшилась кількість населення в два рази.
Так, пане, так, у нас просто час вичерпується. Пане Андрію, що скажете на це? Дійсно, з одного боку тут, пане Павле, нема де правди діти, монополія держави на насильство погіршується все-таки, правильно? У цьому випадку.
Якщо держава починає кришувати злочини, то монополія держави відходить в сторону.
Пане Андрію, а не буде тут чергової, чи не є вже цієї чергової Врадіївки, як стверджував напередодні відомий волонтер Юрій Касьянов? З одного боку, блокада дуже неоднозначний крок, тим більше в умовах війни, а з іншого боку, коли дійсно держава не здатна відрегулювати дуже гостре питання в умовах війни, то, може, немає іншого виходу?
Ну, про жоден силовий варіант не йдеться мова. Йде про систему, яка б працювала в незалежності від того, чи є сьогодні там депутати, які покривають блокувальників, чи немає. Треба створювати систему, і, як ви бачите, після заслуховування Кабмін нарешті розродився документом, який буде регламентувати, які товари можна переміщувати. Ну, там всі товари не можна переміщувати за виключенням гуманітарних вантажів продовольства, ліків і окремої групи товарів, яка потрібна для забезпечення енергонезалежності нашої країни. Тобто йдеться про системну роботу, яка повинна бути.
Вона вже нарешті почалася, через 3 роки майже війни.
Ну, вона йдеться, ну, я можу привести приклад, що, наприклад, за часів, коли Кабмін очолював прем'єр-міністр Яценюк, в нього ці проблеми вирішувалися системно. Тут також треба звертати увагу міністрів відповідних, які повинні працювати над тим, щоб, наприклад, зараз виконувати рішення РНБО. Також системне рішення для того, щоб диверсифікувати постачання вугілля, зробити можливим без різкого підвищення.
Ви за заміщення антрацитового вугілля від сепаратистів?
Так, шукати його за межами, але обережно, щоб не створювати підвищення ціни, що, власне, і зараз відбувається. І ми потерпаємо знову економічно. Що це призведе для України, таке підвищення? Це буде погіршення економічних складових, які вперше почали зростати в Україні. І це свідоме руйнування нашої економічної потуги, яка нам необхідна для того, щоб витримати військові дії проти Російської Федерації.
Пане, так. Пане Павло, дивіться, важливий момент. Більшість усіх підприємств українських, які на окупованій території до сьогодні функціонували, вони належать відомо кому? Ренату Леонідовичу Ахметову, людині з дуже неоднозначною з усіх боків репутації. З одного боку можна радіти ніби, що такий потужний олігарх зазнає збитки, а з іншого боку, ці ж підприємства платили податки в українській саме скарбниці, в тому числі на війну. І тепер це буде втрачено. Є проблема?
Тепер я вам скажу дуже гарні, дуже гарні цифри.
Вже втрачено. Вже втрачено.
За перше півріччя ДТЕК фірма мала оборот 54 мільярда. Сплачено податків Ахметовська.
Ахметовська.
Сплачено податків 1,5 мільярда гривень. Збитки вони показали 8 мільярдів. При тому, що вони купляли вугілля за 600 гривень за тонну, там в Ордло, а тут по Роттердаму плюс продавали 1700, якщо не помиляюсь, десь 200% прибутку.
От так вони хочуть сплачувати податки. Я хочу до законодавчої бази вернутися. Перша їх постанова, така ж була вже РНБО, вона була у 2014 році, яка описувала, що потрібно ці проблеми вирішити. 3 роки війни, ні одної постанови уряду, ні одного закону, який регулює ці положення. Тільки за 2016 рік, після введення Роттердаму Плюс, ДТЕК заробив на тарифах 10 мільярдів гривень додатково. Уголь складає 15-20% товарообміну між тими товарами. Зароблені колосальні гроші за ці 3 роки, просто вкрадені, зароблені на тих обмінних торгівлях.
Зрозуміло. Так, у нас час вичерпується, пане Павле.
Чому за 3 роки ні один уряд не узаконив, не ввів це законодавче поле?
Ви так стверджуєте. Пане Андрію, от насамкінець надаю вам слово. Який вихід із цієї ситуації? Блокувальники не відступають. Силоміць, ви кажете, не можна, так я вас розумію?
Головний вихід – не руйнувати нашу країну зсередини. Тому що ця витримка, яку робив Кабмін, не вирішуючи ситуацію, на мій погляд, показала дуже яскраво, хто що, які цілі перед собою ставить.
Маємо завершити.
І дуже багато консерв, які працювали на Кремль, повскривалися, і вони потужно зараз наповнюють наш ефір смородом.
Маємо завершити.
Це треба знати.
Дякую. Сподіваюся, що цей ефір смородом не був наповнений за участю народних депутатів Андрія Тетерука і Павла Костенка. Спасибі за участь у цій програмі, яку провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.